Welcome to Four Seasons.
Welcome! Можна продовжувати безкінечно, але поки не приїдеш, то не переконаєшся, що це дійсно number one.
Вітаю вас на сторінці туристичного агентства «Патріот». Мене звати Іванка, і я щойно повернулася з Єгипту, де особисто відвідала більше 40 готелів у Шарм-ель-Шейху. І сьогодні я готова поділитися з вами моїми топ-7 найкрутішими місцями для відпустки. Ну що, поїхали? Сьоме місце – готель Sunrise White Hill Resort. Місце, де кожен краєвид ніби окремий кадр з рекламної брошурки.
Це просто вау!
Тут настільки красиво, що ви точно забудете про всі проблеми. Ну, принаймні до моменту, поки не згадаєте, що потрібно зробити плюс 100 фото у Інстаграм. І скажу вам чесно, мені особисто хотілося сфотографувати кожен куточок у цьому готелі. White Hill знаходиться у добре захищеній бухті Sharks Bay, яка перекладається як акуляча. Однак не слід боятися, акул тут давно немає. А от багата історія залишилася. До речі, дітей тут можна залишити у дитячому клубі з аніматорами. Тому цей готель досить часто обирають для сімейного відпочинку. Шосте місце – Jaz Fanara. Це просто рай для снорклінгу. Підводний світ тут настільки багатий, що місцеві риби придумали навіть свій власний тур, де обов'язкова локація «Ось погляньте, це люди, і їх можна побачити під водою». Сам готель знаходиться у знаменитій бухті Рас Умсіт, яка відома своїми кораловими рифами.
Вона оточена ось такими скелями, де знаходиться також заповідник Рас Мухаммед.
А ще тут просто приголомшливі пейзажі. Безліч екскурсій у національний природний парк Рас Мухаммед розпочинається саме тут.
Ну а на пляжі, зараз ми знаходимося в готелі Jaz Fanara, не можна будувати ні понтонів, ні сходів, ні ліфтів, адже це заповідна зона.
Ну, якщо коралові рифи вас не переконали, то ви точно чули про атмосферний заклад у стилі «Тисяча і одна ніч Фарша», який є, до речі, сусідом цього готелю. Близькість до найкращих локацій Шарму вабить активних людей саме сюди. Скажу вам так, я особисто провела 3 вечори з 7 саме у цьому закладі. Ну, і з цього готелю вам буде достатньо 2 хвилини, щоб потрапити у цю локацію.
Головне, не забувайте робити фото з вашими новими друзями-рибками.
І ловіть дієвий лайфхак від мене. Якщо не хочете витрачати кошти на маски для снорклінгу, просто бронюйте тур у туристичному агентстві «Патріот» і отримайте її безкоштовно. П'яте місце – готель «Альбатрос Аквапарк». Це суцільний аквапарк, де з легкістю можна загубитися так, що навіть GPS-навігатор не допоможе. Ви тільки уявіть, тутешній аквапарк складається з 64 гірок
як для дорослих, так і для дітей.
Готель має досить цікавий дизайн. Вежі, мінарети, канали, мости нагадують справжню казку. Ну, або ж заставку з Діснейленду. На території готелю працюють декілька ресторанів.
Позаду мене один із а-ля карт ресторанів «Тайджін»,
які пропонують страви з різних куточків світу – від італійської до середземноморської та східної кухні. Однак найпопулярнішими стравами, особливо серед дітей, за моїми власними спостереженнями, залишаються піци та бургери. Четверте місце – готель
Steigenberger Alcazar. Цей готель підійде для людей з різними інтересами та різними вподобаннями. Ну і, звісно ж, ви будете приємно здивовані сервісом VIP-класу, а також розкішною кухнею.
Також готель має власний приватний піщаний пляж завдовжки 500 метрів. Готель розташований у районі Набку поруч із заповідником Набк National Park, який є одним із найбільших морських національних парків у Єгипті. До речі, якщо ви захочете відвідати піраміди Гізи або будь-яку іншу екскурсію, маємо секретні контакти людей, які можуть вам організувати таку екскурсію з вигодою до 50%. Тільки тс, нікому не кажіть. Третє місце – готель Барон Резорт. Для тих, хто хоче повного релаксу, сміливо рекомендую готель Барон Резорт. Це місце, де навіть чайки вирішили вас не турбувати своїми криками. Тут один із моїх найулюбленіших пляжів. Сама ж територія готелю настільки продумано організована,
що з будь-якої точки готелю можна дістатися до пляжу всього за 2 хвилини.
Що й казати, на березі так красиво, що його часто обирають для проведення весільних церемоній та урочистостей. Для мене особисто великим плюсом готелю є
бульвар із сувенірними ринками, ресторанами та кальянними.
Адже якщо ви забули придбати сувенір або подарунок і згадали про це за годину до вильоту, не проблема. Тут є усе необхідне, а ціни не вищі, ніж на місцевих ринках. Варто згадати, що готель знаходиться у мальовничій бухті Рас-Несрані, І усю відпустку перед вами буде красуватися острів Тиран сусідньої країни, немов на долоні. Друге місце – готель Rixos Premium Seagate. Шукаєте готель, у якому кожен день нові вечірки та розваги? Тоді вам у Rixos Premium Seagate. І хто знає, до якої зірки на шоу ви потрапите. Я особисто за 2 дні встигла побувати на концерті групи Queen. А ще тут крутий аквапарк з 23 гірками, велика зелена територія, красивий кораловий риф, тенісний корт, а ще басейнів тут більше, ніж у мене друзів у Фейсбук. Тут
Ультра all-inclusive, ультра цікаво та ультра комфортно.
Ну і перше місце – готель Four Seasons. Якщо ви мріяли про справжню розкіш, то вам у Four Seasons.
Побудований готель в оригінальному мавританському стилі. Арки, куполоподібні дахи, зручні внутрішні дворики перетворять ваш відпочинок на справжню арабську казку.
Скажу вам так, коли я вперше зайшла у свій номер, то подумала: вибачте, я, мабуть, помилилась дверима. Це місце, де навіть шампунь виглядає ніби подарунок від королівської родини. А ще ви точно відчуєте ще одну особливість готелю – надзвичайно високий рівень обслуговування. Персонал працює за принципом «гості на першому місці». І в результаті кожен клієнт отримує індивідуальне обслуговування та увагу. Ось таким був наш ТОП-7 готелів у Шарм-ель-Шейху. Пишіть у коментарях, який готель вам сподобався найбільше. Ну а якщо потрібна допомога з бронюванням або ж у вас з'явились питання, пишіть нам. На основі нашого 16-річного досвіду та близько 24,5 тисяч задоволених туристів ми підберемо для вас ідеальний відпочинок. А ще ми 24 години на добу та 7 днів на тиждень на зв'язку, тому тотальний релакс у відпустці вам гарантований.